Як перевірити свічку на Форд Конект? Свічка накалу. Свічка накалу, так вона виглядає. Вона на одинадцять вольт. Як я її перевіряю? Беру зарядний пристрій, чіпляю клему на другу сторону. Коли свіча накрив... нагрівається, бере шість ампер. Коли нагрілася, як стрілка падає, чотири ампери. Так вона нагрівається. Другу свічу те же саме. Раз. Бере шість ампер зразу. При розігріві свіча бере шість ампер. Потім падає майже до чотирьох. На чотири впала. Так вона розігрівається. Деякий час вона така, так нагріта. Машина трошки прогріється. О, бачите, чим раз на камеру. Яка вона виглядає. Чим раз, тим більше розжарює. О, два з половиною ампера, коли вже повністю все розжарила. Тоді вона менше споживає. Так, свіч друга. Добре. Третя. На стрілку, як бачите, було шість ампер. Починає падати до чотирьох. О, вже менше, як чотири. Зараз ще розжари. Тоді вона менше споживає.
О, майже до трьох ампер вона дійшла. Так, три свічі перевірили. Беремо четверту. Що стрілка амперметра показує? Опа. То воно закоротило. Що стрілка амперметра показує? Ноль. Свіча згорена. Під заміну. Лайкайте, кому було цікаво. Дякую за перегляд.